Ciao a tutti! Запрошую усіх бажаючих до розділу Dizionario italiano, і сьогодні ми будемо знайомитися із значенням дієслова prendere в італійській мові. Дієслово prendere має закінчення «ere», відноситься до другої дієвідміни. Це правильне дієслово, тож у presente indicativo воно має такі форми: prendo, prendi, prende, prendiamo, prendete, prendono. Так як це дієслово перехідне, prendere – брати когось що, то у passato prossimo допоміжним буде виступати дієслово avere. Ho preso, hai preso, ha preso, abbiamo preso, avete preso, hanno preso. Дієслово prendere славиться своєю багатогранністю. Воно має дуже багато значень, і одне із них – брати. І не тільки в його прямому значенні, а також у значенні afferrare – хапати, ухоплювати, ловити. Se non lo vuoi, me lo prendo io. Якщо ти цього не хочеш, я візьму це собі. Prendere in braccio il bambino – брати на руки дитину, хлопчика. Prendere per mano il bambino – брати за руку дитину. Зверніть увагу на прийменники in і per у цих виразах. Prendere a debito – брати в борг. Prendere su di sé – брати на себе, на свою відповідальність. Prendere in considerazione – взяти до уваги. Abbiamo preso tutto? Ми все взяли? Non prendere il gattino per la coda. Не хапай кошеня за хвіст. Ha preso la palla al volo. Він зловив м'яч на льоту. Sono stato a pesca, ma non ho preso niente. Я ходив на рибалку, але нічого не впіймав. Prendimi se sei capace. Спіймай мене, якщо зможеш. Prendimi le chiavi nella borsa. Дай мені ключі, вони в моїй сумочці. Дієслово prendere означає приймати щось всередину, тобто mangiare – їсти або bere – пити. Che cosa prendi? Що ти будеш їсти? Prendi un caffè? Вип'єш кави? Prendere il tè – пити чай. Prendere le medicine – приймати ліки. Prende troppe medicine – він зловживає ліками.
Prendere un dito di vino – випити трохи вина. Дієслово prendere вживається в значенні пити зараз, тобто це одноразова дія, або коли ми приймаємо гарячі напої – каву, чай. А дієслово bere означає загальне поняття пити. Non bevo latte – я не п'ю молока. Також дієслово prendere може означати приймати, брати, отримувати. Prendere un dono – прийняти подарунок. Prendere lezioni – брати уроки. Prendere luce da una finestra – приймати світло через вікно. І ще одне значення prendere як prendere in prestito qualcosa da qualcuno, тобто засвоювати, переймати, запозичувати щось у когось. Prendere gli usi – перейняти звичаї. Або, можна сказати, prendere per uso – взяти в звичку. Це більш розмовний варіант. Prendere un vocabolo da un'altra lingua – запозичувати слово з іншої мови. Дієслово prendere може вживатися в значенні acquistare – купувати або брати. Prendi il pane e il latte per favore. Купи, будь ласка, хліба та молока. È tempo di prendere una macchina nuova. Пора купити нову машину. Hanno preso casa in centro. Вони винайняли квартиру в центрі. Дієслово prendere вживається у значенні assumere – взяти на себе відповідальність, приймати на службу. Credi che prenderanno un neolaureato? Як ти думаєш, вони візьмуть людину щойно зі студентської лави? Chi vuoi che mi prenda alla mia età? У моєму віці мене нікуди не візьмуть. Prendere una donna di servizio. Найняти, взяти хатню робітницю. Prendere un segretario. Взяти секретаря. Prendere un taxi. Взяти таксі. Також дієслово prendere вживається у значенні occupare – захоплювати, заволодіти, займати. Prendere una fortezza – взяти фортецю. Prendere un ladro – схопити злодія. Ha preso tutto quel che c'era da prendere. Він забрав усе, що тільки можна було.
L'armadio prende quasi tutta la camera. Шафа займає майже всю спальню. La poltrona prende poco posto. Крісло не громіздке, тобто займає мало місця. La scuola mi prende tutta la mattinata. Весь ранок я в школі. Також дієслово prendere може означати застати, застигати когось на місці злочину, тобто prendere qualcheduno in fallo. А ще prendere вживається в значенні заразитися або у фамільярному значенні схопити якусь хворобу. Prendere una polmonite – захворіти запаленням легень. В італійській мові дієслово prendere вживається у значенні сісти, їхати на тому чи іншому транспорті. Un mezzo – це засіб пересування. Prendere il tram, l'autobus, il metro, il treno, l'aereo. Сісти на трамвай, на автобус, на метро, на поїзд, на літак. Prendere un taxi – взяти таксі. Prendiamo la macchina – поїдемо на машині. Hanno preso il battello – вони поїхали пароплавом. Також дієслово prendere вживається в значенні imboccare в прямому і переносному значенні їхати, йти, коли ми визначаємо напрямок руху. Che strada devo prendere? Якою дорогою мені їхати? Ha preso la strada a destra. Він поїхав, повернув праворуч. Dopo che hai preso l'autostrada, prendi per Firenze. Коли виїдеш на автостраду, їдь у бік Флоренції. Ha preso la strada della droga. Він став наркоманом. Ha preso la strada in salita. Він вибрав важкий шлях. Рухаємося далі і дивимося, як дієслово prendere вживається у значенні заїжджати, заходити, тобто andare a prendere. Chi va a prendere i bambini a scuola? Хто заїде або зайде за дітьми до школи? Verrò a prenderti io. Я за тобою заїду або зайду. Aspetta che vado a prendere la macchina in garage. Почекай, я схожу в гараж за машиною.
Також дієслово prendere вживається в значенні colpire, тобто потрапити, ударяти, потрапити в щось. Prendere il bersaglio – попасти в ціль. Con la pallonata ha preso la finestra. Він потрапив м'ячем у вікно. Ha preso fagiano. Він убив, тобто взяв фазана. Коли ми знімаємо, фотографуємо, малюємо портрет, теж вживається дієслово prendere. Prendere di profilo – зняти у профіль. Також дієслово prendere вживається у значенні scambiare із прийменником per, наприклад, приймати за, вважати за когось. Ti avevo preso per tuo fratello. Я прийняв тебе за твого брата. Mi hanno preso per un medico. Мене прийняли за лікаря. Per chi mi hai preso? За кого ти мене маєш? Mi prendi per scemo? Ти думаєш, я нічого не розумію? Ti avevo preso per una persona seria. Я вважав тебе серйозною людиною. Prendere per un francese – приймати за француза. Дієслово prendere вживається у значенні поводитися з кимось якось. Prendere qualcheduno con le buone – добре поводитися з кимось або домагатися чогось ласкою, або гладити когось по голові. Prendere qualcheduno per il suo verso – вміти підійти до когось. Prendere a pugni – побити. Prendere a pedate – надавати стусанів. Prendere a male parole – вилаяти. Дієслово prendere вживається в значенні attecchire – прийматися. L'alberello ha preso – деревце прийнялося. La colla prende subito – цей клей бере відразу, тобто приклеює добре. Se la legna è umida, la fiamma non prende. Сирі дрова погано розгоряються. Andiamo avanti, щоб зрозуміти значення дієслова prendere в італійській мові. І бачимо, що дієслово prendere вживається в значенні interpretare – розуміти, тлумачити. Prese le sue parole come un complimento. Вона сприйняла його слова як комплімент. Come ha preso il divorzio dei genitori? Як він ставився до розлучення батьків?
Prendemmo male la notizia della sconfitta elettorale. Ми тяжко переживали поразку на виборах. Вона була для нас ударом. Prendere alla lettera – розуміти буквально. Prendere per aria – схопити або зрозуміти на льоту. Prendere in mala parte – витлумачити в поганий бік. В значенні cominciare – починати або прийматися за щось дієслово prendere вживається в таких випадках. Prendere a scrivere – почати писати. Prendere a camminare – піти, почати шлях. Alla fine il vecchio prese a parlare. Під кінець старий заговорив. Prese a parlare fitto fitto, in taggico. Він затараторив по-таджицькому. У дієслова prendere є пара, його зворотня форма із часткою si prendersi, яка означає битися з кимось, prendersi a pugni – битися на кулачках, prendersi a calci – штовхатися, prendersi a parole – сваритися, або брати, отримувати собі, prendersi una vacanza – взяти вільний день, prendersi la libertà di fare qualcosa – взяти на себе сміливість зробити щось. Prendersi un malanno – захворіти, схопити хворобу. З іменниками дієслово prendere утворює ряд стійких словосполучень, які необхідно запам'ятати. Prendere sonno – заснути. Prendere la fuga – втекти. Prendere il mare – пуститися в плавання. Prendere il volo – відлетіти. Prendere un bagno – прийняти ванну. Prendere i bagni – лікуватися ваннами. Prendere amore per qualcheduno – полюбити будь-кого. Prendere casa або prendere alloggio – оселитися. Prendere fuoco – спалахнути. Prendere coppia – списати. Prendere a destra – взяти або повернути праворуч. Prendere gioco – висміювати, насміхатися. Prendere il sole – засмагати.
Prendere o lasciare – або так, або так. Познайомимося із займенниковими дієсловами, які утворені від дієслова prendere за допомогою займенникових часток se la, la, ne, le. Prendersela або prenderla con, contro qualcheduno. Сердитися, злитися, ображатися на будь-кого. Prendersela di qualcosa – скаржитися, нарікати на щось. Prendersela calda – приймати щось близько до серця або захопитися чимось, гаряче взятися за справу. Prendersela comoda – ставитися спокійно до чогось. Prenderla larga або prenderla alla lontana – заводити мову здалеку. Prenderne або prenderle – нахопити тумаків або отримати на горіхи. Для тих, хто не втомився, ось іще декілька виразів із дієсловом prendere. Non si sa mai come prenderlo. Не знаєш, як до нього підійти. Lei sa come prenderlo. У неї є до нього підхід. È un tipo da prendere con le molle. З ним треба тримати вухо гостро, бути постійно напоготові. Le prese il panico. Вона вдарилася в паніку, її охопила паніка. Il sarto deve prendere le misure. Кравцю треба зняти з тебе мірку. Prendere in moglie – взяти собі дружину, одружитися. Prendere per marito – вийти заміж. Prendere piede – поширюватися. La moda dei tatuaggi ha preso piede. Увійшло до моди татуювання. Si sono presi in antipatia. Вони одне одного не злюбили. Ci prese a benvolere. Він перейнявся до нас симпатією. Ti prendesse un accidente. Чорт би тебе забрав. Che ti prende? Що на тебе найшло? Farsi prendere dai dubbi. Сумніватися в чомусь. Prendere a calci. Вигнати стусанами під зад або в заший. Prendere a pesci in faccia. Погано обійтися з кимось. Prendere una multa. Заплатити штраф або напоротися на штраф.
Prendere il raffreddore – застудитися. Prendi fiato – віддихайся. Ви впевнилися, яке багатогранне та різноманітне дієслово prendere в італійській мові. Тож бажаю вам вивчити якнайбільше висловів із цим дієсловом і застосовувати їх у своїй мові, яка теж стане багатогранною і різноманітною. Buona fortuna, alla prossima!